І щойно завершився брифінг президента України. Це перший публічний виступ Володимира Зеленського після повернення нашої делегації з Нью-Йорка, де відбувалася ювілейна 80-та сесія Генасамблеї ООН. Саме про підсумки поїздки переважно і говорив сьогодні президент. Усе чула моя колега Олена Чернякова. Маємо з нею прямий зв'язок. Олено, що саме розповів Володимир Зеленський? Чекаємо від тебе подробиць.
Ігоре, вітаю. Власне, про підсумки зустрічі на Генеральній асамблеї ООН, про зустріч з Трампом і, власне, подальші контакти із американською адміністрацією. Довкола цього і відбувся брифінг президента України. Тож почнімо. Про зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки. Вона тривала близько години, як повідомив президент України, назвав її досить хорошою, зазначив, що зустріч побудувалася довкола теми. Двох тем – це зброя і дипломатичний трек. І от довкола зброї обговорювали, зокрема, ті види, ті номенклатури озброєння, які нам потрібні для справедливих відповідей по Росії. Ну, звісно, на полях брифінгу журналісти спитали Володимира Зеленського стосовно того, чи справді Україна просила ракети «Томагавк». Однозначної відповіді не прозвучало, втім, президент Зеленський натякнув на дещо. Давайте почуємо.
Сьогодні Україна відповідає на всі удари Росії своєю зброєю, саме своїми далекобійними можливостями. Україна би застосовувала іншу зброю, якщо б вона у України була. Ми передали президенту Сполучених Штатів Америки з деталями і з ілюстраціями, чого хоче Україна. І все це, в принципі, передбачено в нашій великій угоді на 90 мільярдів, але ми готові і до окремих договорів, окремої видів зброї.
Власне, лідери обговорювали кілька потенційних подальших угод між Україною та Сполученими Штатами Америки. Це, зокрема, і Drone Deal, як називають цю велику угоду щодо закупівлі американського озброєння Mega Deal. Деталі щодо цих майбутніх домовленостей вже у жовтні будуть обговорювати українські та американські дипломати, ймовірніше за все, у Сполучених Штатах Америки. Про це також розповів президент. Він також анонсував візит прем'єр-міністра Юлії Свириденко до Сполучених Штатів задля обговорення Mineral Deal. Як зазначив президент, по суті, ця угода вже почала працювати. Ну і також угоду про вільну торгівлю почали поступово обговорювати лідери двох держав. Втім, як зазначив голова держави, це складне питання і рухатимуться далі. Щодо гарантій безпеки, це питання також обговорювали, втім, не фіналізовано воно, точно можна сказати. Як сказав Володимир Зеленський, Україна хоче отримати від Сполучених Штатів двосторонню угоду, ратифіковану у Конгресі. Втім, це все-таки знову-таки під обговорення. На полях цього брифінгу, звісно, звучало питання до пана президента, а чи не розцінює він цей пост Дональда Трампа як спробу вийти із переговорного процесу?
Президент Зеленський зазначив, що в принципі є такі читання цього посту, але на противагу цьому є інші докази. Це те, що після цієї успішної зустрічі двох лідерів продовжуються контакти дипломатів, військових з України та Сполучених Штатів Америки. Ну, також спитали у президента, а чи обговорював він із Трампом майбутні операції по Росії. І от, власне, що він повів, давайте почуємо.
Росія повинна чітко знати, що цивілізовані країни відрізняються від диких тим, що вони ніколи не починають першими і не є агресорами. Але це не значить, що вони слабкі. І не треба проявляти слабкість. Якщо погрожують блекаутом, наприклад, в столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Звісно, не лише про зустріч із Трампом велася мова на брифінгу. Президент Зеленський зазначив, що на Генеральній асамблеї обговорилась тема відкриття експорту. Є країни, які хочуть отримувати наше недефіцитне озброєння із Європи, Сполучених Штатів, а також Африки, африканського континенту. Є навіть домовленість з певною країною, що вони можуть стати одними з перших. Також стосовно Сирії була цікава інформація. Зустріч також була хороша, мабуть, одна з перших. Як зазначив президент, розпочнуться контакти на технічному рівні із Сирією стосовно агросектору, ну і постачання так наших агропродукцій. Також президент привідкрив завісу щодо постачання інших видів озброєння. Приміром, зазначив, що ізраїльська система «Петріот», яка була в Ізраїлі, довгий період часу ремонтувалася в Німеччині, вже в Україні працює тут місяць. А більше інформації про сам брифінг вже почуємо більше від президента.
Дякую, Олено. Це була Олена Чернякова про головні заяви з брифінгу президента України, який нещодавно завершився.